Без сотень зівак та десятків телекамер ці волонтери впевнено роблять свою роботу. За два тижні від останньої поїздки волонтери Полісся зібрали близько семи тонн допомоги нашим солдатам. Деякі речі виготовляли дбайливі дитячі та жіночі руки.
Ми вас любимо, ми на вас чекаємо. Бажаємо нам усім перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Всі необхідні речі в суботу вранці волонтери завезли на Малинський ринок, підприємці якого активно допомагають солдатам.
Наши враги одеты, сыты, но у них нету того, что есть у наших ребят – воли к победе. Вот поэтому предприниматели Житомирского Малинского рынка каждую неделю пытаются оторвать от себя кусочек своей души, пота, крови, но что-то передать в зону антитеррористических действий.
Завантажували три автомобілі: один на Артемівськ, а два на південь Донеччини. До збору допомоги долучали всі райони регіону, деякі закривали окремі заявки повністю.
Нам дали замовлення від першої роти, ми його так передивилися, е, домовилися, що ми її повністю будемо закривати. Це замовлення, бо це в наших силах. Е, звісно, там були такі речі, як тепловізор, е, якого ми не змогли закрити, це великі кошти, ну не в силах, не в наших силах. А так, все, в принципі, на дев'яносто процентів ми його закрили.
В суботу о шостій вечора караван виїхав із Житомира, але вже о третій ночі за сто кілометрів від Дніпропетровська ми зупинились, лопнув диск від колеса. Але знайти шиномонтаж, а згодом і купити запаску у всьому Дніпропетровську ми не змогли. Нам допомогли волонтери із Полтави, і за дванадцять годин ми продовжили рух. Глибокої ночі ми приїхали до місця призначення. Солдати нас нагодували та влаштували на нічліг. Суп із консерви, дерев'яні тапчани та розмови про війну, країну та дім.
Дзвонили, дозвонилися в Широкіно, кажуть, що е, по ту сторону сепара ні одного вони не бачили. Жодного.
Мається на увазі місцевого.
Вони сепара жодного не бачили. Просто стоять е, кадрові офіцери Російської Федерації.
Тобто кадрові офіцери? Кадрові?
Не може змінитися тільки в тому случаї, якщо зміни радикальні, тобто, ну, не то, що радикальні зміни, а радикальний підход до цих всіх змін. Демократія повинна бути тоталітарною.
Бойовий дух солдатів високий, адже кожен із них розуміє, за що тут стоїть. Не за політиків, а за свою сім'ю та країну.
Все, кто находится здесь, они знают, для чего они здесь, и они уже изначально ехали сюда, готовые выполнять э, все приказы, которые будут э, нам, ну, ну, как бы сказать, сообщены.
Розвантажили автомобілі ми вже зранку. Солдати ж на пам'ять розписали нам українські прапори та зробили спільне фото. На прощання хлопці подякували волонтерам, що не забувають їх та привозять з собою частинку дому. Далі шістнадцять годин дороги до Житомира і гнітюче відчуття, що ми вже вдома, а ці солдати ще на війні.